Тарас Шевченко, уривок із поеми «Відьма». Що се таке? Се не мара, моя се мати і сестра, моя се відьма, щоб ви знали. І відьма тяжко заридала. Цигани мовчки дивувались, поки поснули, дехто впав. Вона ж не спала, не журилась, сиділа, ноги устромила в гарячий попіл. Виступав щербатий місяць за могили і на шатру мов позирав, аж поки хмари заступили. Коло огню старий циган з люлькою куняє, поглядає на приблуду і на подзвін не дбає. Слухай лишень, скажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталочку та сина Івана, дочку свою Наталоньку, і шукаю пана того Ірода. Що, знаєш? Стривай, нагадала, як була я молодою і гадки не мала. По садочку проходжала, квічала, пишалась, а він мене і набачив, Ірод, і не снилось, що я була кріпачкою, була б утопилась, було б легше. От набачив, та й бере в покої, і стриже, неначе хлопця, і в поход з собою бере мене. У Бендери прийшли ми, стояли з москалями на квартирях, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав Бог мені близнята, якраз проти Спаса. А він мене і покинув, не вступив і в хату, на дітей своїх не гляне, Люцифер проклятий. Пішов собі з москалями, а я з байстрюками повертала на Вкраїну степами, тернами. Острижена, та й байдуже. У селах питала шлях у Київ. І що з мене? Люди насміялись. Було б трохи і втопилась. Та жаль було кинуть близняточок. То сяк, то так придибила на свою країну. Отпочила, вечора діждалась, та й у село хотілось, бач, щоб люди не знали. От крадусь я по підтинню до своєї хати. В хаті темно, нема дома.
Бо вже ліг він спати. Мій батечко одинокий. Я ледве ступаю. Входжу в хату, а щось стогне, ніби умирає. То мій батько, і нікому ні перехрестити, ні рук скласти. О, прокляті, лукавії діти, що ж ви дієте на світі? Я перелякалась. Хата пусткою смерділа. От я й заховала близнят своїх у коморі. Вбігаю у хату, а він уже ледве дише. Я до його: тату, мій таточку, це я прийшла. За руки хапаю, це я, кажу, а він мені шепче: я прощаю, я прощаю. Тільки й чула. Здається, я впала і заснула. Якби була, до віку проспала.